Сьогодні місто попрощалося зі своїм сином, захисником України Ігорем Сергійовичем Ісаковим. Багато друзів, побратимів та земляків прийшли провести його в останню дорогу. Найтяжче було дивитися на матір у візку, яка втратила найдорожче – свого сина і свою опору в житті. Ігор Ісаков народився четвертого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Все життя прожив у рідному Ніжині. Добрий, щирий, завжди готовий простягнути руку допомоги, люблячий син, брат, батько й друг. В цей час у небі гримів бій з ворожим шахедом, нагадуючи нам, що війна триває і що ціна нашої свободи щодня надто висока. Коли почалася війна, Ігор без вагань пішов до війська. Він залишив роботу, дім і став на захист своєї землі та свого народу. Його шлях обірвався п'ятнадцятого серпня двадцять п'ятого року на Донеччині під час виконання бойового завдання. У нього залишилася маленька донечка, якій лише сім. Вона більше ніколи не відчує теплих обіймів тата, але завжди знатиме, її батько був героєм. Він віддав життя, аби наші діти могли рости під мирним небом. Отець Михаїл Якубів, читаючи заупокійну молитву, сказав такі слова. Війна між добром і злом триває. Ми клянемося перед пам'яттю наших воїнів, перед пам'яттю Ігоря, що ми не здамося. Ми житимемо у вільній Україні, молитимемося українською мовою і збудуємо світлу державу, щоб над нашими головами літали не ворожі шахеди, а голуби миру, голуби перемоги. Схиляємо голови у вдячності й скорботі. Вічна пам'ять Ігорю Ісакову.